Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити приватний сервер в Roblox. Заходимо в Roblox. Наприклад, давайте зайдемо на якусь карту, давайте в Grow a Garden, листаємо на низ, вибираємо servers і Create Private Server. Називаємо його якось. Купити. Зараз попереджаю, де на деяких картах сервери можуть бути платними. Отут, якщо, дивіться, якщо нам треба додати якусь людину, нажимаємо на оцей ползунок, щоб він був синій, і пишемо нік людини, якої нам треба. Наприклад, ось і Add, нажимаємо кнопочку, нажали на ту людину і нажимаємо кнопочку Add, і у нас появилась тепер ця людина може теж заходити на цей place. А щоб зайти, ми заново нажимаємо от сюди і нажимаємо кнопку Join. І у нас заходить на цю гру, і ми будемо самі. На цьому все. Всім пока!